І знову доброго вечора у ваші домівки. Так, ось дивіться, яка виплітається краса. Дуже подобається. Я навіть не думала, що так буде досить гарно. Чомусь я спочатку думала, що більша ця частинка сіренька, вона буде якби не так гарно, не так гарно буде, ну, вигляд її не такий гарний буде. Але чудово. Ось така буде красуня. Так, іду я ще цей рядочок розпочала, і вже останній рядочок мені на завершення. Так що ось така краса. Дуже простесенька схема, зараз я її покажу. Так, але <clears throat> дуже ось така чудова получається серветочка. Так, ось її схема. Так, мерехтить, як віддаляюся, тому краще отак вам пройдуся, щоб ви більше побачили її. Так, ну ось, ось така гарненька. Це у мене отут залишився оцей лимонний колір. Це я плела, залишився малесенький шматочок, клубочок такий маленький, від де я плела хустину. Ну, і вирішила використати його. Получилось. Задоволена. Ну і вам згодом покажу. Залишилось мені тут трішки її доплести, тому покажу, яка красуня вже получиться. Так, і я вам ще хотіла показати. Так, а показати я вам хотіла до рибки. Дивіться, ось одна частинка хвостика виплетена. Так. Це одна частинка. І ось вже майже трішечки залишилось доплести мені другої частинки. Так, білу частинку мені прийшлось, там помилочка була, я її розплела, <clears throat> і мені потрібно розпочати її а, знову. І також до білої рибки будуть дві частинки хвостика. Так що Ось те. Також буде краса до рибки. До цієї, ось вона, до цієї рибки буде. Тільки я не знаю, як тут буде пришиватися цей хвостик, ну вже в відео буде там зрозуміло видно. Так що біленьке в мене треба буде. Це так, перша рибка не вдала так трішечки з вплітання очей. Ну, учуся ж. <laughs> Навчаюся ж. Так що ще трошки. І буде ось така краса. Також буде краса. Ну, а я вам всім дякую, що ви є. Що ви мене просто дивитесь, що лайкаєте, що пишете теплі слова в коментарях. Щиро-щиро вам дякую. Гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства нам. І до зустрічі завтра. Пока-пока. Люблю вас.